Понад вісімсот випадків інфекційних захворювань, не враховуючи грип, ГРВІ та ковід, зареєстровано на Закарпатті у дві тисячі двадцять четвертому. Це значно більше, ніж у першому кварталі минулого року. Частина з інфекцій вакцинокеровані, зокрема кашлюк та епідпаротит. Лікарі зазначають, що в минулі роки не було необхідної кількості вакцинованих дітей, які б забезпечили колективний імунітет. Відтак закликають закарпатців проводити планові щеплення згідно з календарем чи індивідуальним графіком, який складає лікар. Це стосується і дорослих, яким рекомендовано кожні десять років поновлювати вакцину від дифтерії та правця. Усі вакцини, які використовуються згідно з календарем щеплень, куплені коштом платників податків чи надані міжнародними партнерами, тому їх можна зробити безоплатно у педіатра чи сімейного лікаря. А з нагоди Всесвітнього тижня імунізації в Ужгороді на медичному факультеті УЖНУ провели вакцинацію усім охочим.
Вакцина в нас двокомпонентна, це є дифтерія, поліомієліт. Переноситься дуже легко, всіх, кого ми щепили, майже нічого не відчували. Може бути єдине, що трошечки поболювати плече місце ін'єкції, але це є нормально.
Сьогодні ми працювали в Ужгородському національному університеті, медичний факультет, де провели щеплення бажаючим студентам від дифтерії та правця. Ця вакцина захищає від двох таких тяжких грізних інфекційних хвороб, і згідно національного календаря вона має проводитись кожні десять років.